І тепер ми переносимося до Львова. 4 вересня, нагадаю, внаслідок рашистського ракетного удару так, російською армією у Львові загинуло четверо членів родини Базилевичів. І от сьогодні у місті відбувається прощання з жертвами рашистського терору. І на місці там працює моя колега Юлія Біль, і вона може більше нам розповісти. Юлія, я вітаю тебе. І скажи, будь ласка, як багато людей пішло попрощатися, так? Це і що вони знають про родину Базилевичів, і як багато знайомих друзів цієї родини тут присутні?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Тут проходить прощання з родиною Базилевичів. Це 21-річна Ярина, 18-річна Дарина, 7-річна Емілія та їхня мати, 43-річна Євгенія Базилевич. Живим залишився лише Ярослав, це батько дівчат та чоловік Євгенії. Він вижив, бо повернувся у квартиру взяти води в той час, як його сім'я була на сходовій клітці. Тут зараз зібралося багато сотні просто людей, це рідні, друзі родини, сусіди і просто жителі міста, аби вшанувати їхню пам'ять. Ми з ними поспілкувалися, що вони нам розповіли про цю родину, я пропоную послухати далі.
Особисто була знайома з Яриною, ми були з нею колегами, так як вона також працювала в сфері розвитку молодіжної політики і загалом займалася різними проектами. Яка була Ярина? Вона була дуже світла, дуже хороша людина насправді.
Не можна собі уявити, що в один день ми хоронимо цілу родину. Прекрасних трьох діточок, прекрасних дівчат, їхню маму чудову. І огортає нашу родину весь сум, тому що того не мало бути.
Чудова сім'я була, дружна, скромна, так, патріоти.
Побожно.
Також хотіла б додати, що відомо про загиблих. Ярина Базилевич працювала програмною менеджеркою в офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи». 18-річна Дарина Базилевич навчалася у другому класі програми «Культурологія», на другому курсі програми «Культурологія» гуманітарного факультету УКУ. Була також активною студенткою, менторкою лабораторії волонтерства УКУ. У вільний час Дар'я займалася у театральній студії, вивчаючи акторське мистецтво. Наймолодша донька Емілія лише перейшла у другий клас. Їхня мати Євгенія працювала маркетологинею, також була інструкторкою з йоги і парфумеркою, обожнювала подорожувати, проводити час у колі рідних. Її тут згадують як творчу, позитивну, енергійну особистість.
У прес-службі організації «Пласт» також розповіли, що Євгенія, Дарина та Ярина були пластунками. Хочу додати, що після чину похорону ще відбудеться міська церемонія прощання на площі Ринок, а поховають сім'ю на Личаківському кладовищі. Також у Львові сьогодні відбудеться чин поховання ще двох загиблих внаслідок російського ракетного удару 4 вересня. Студія.
Спасибі величезне, Юлія. Глядачам нагадаю, що це була наша колега, наша журналістка Юлія Біль. Вона вмикалася зі Львова з церемонії прощання з чотирма загиблими з родини Базилевичів. Нагадаю, це мама і три її донечки.